Благословенна Богородице, схиляюся перед Твоєю іконою і віддаю данину пам'яті Тобі і створеним Тобою чудесам. Прости мене, грішну рабу Божу, ім'я. За гріхи мої. Молю Тебе, покровителько, не покинь нас, що повірили в Сина Твого. Допоможи впоратися з недугами, хворобами, випробуваннями. Прояви милосердя і передай молитви наші Господу, до якого всією душею прагнемо. Амінь.